У Гощі шахрайка викрала у пенсіонерів майже двадцять чотири тисячі гривень. Невідома жінка завітала до оселі двох пенсіонерів – дідусю та бабусі вже за вісімдесят. Шахрайка представилась соціальною працівницею, розповіла бабці казку про те, що пенсію зараз видають фальшивими купюрами, тому треба перевірити на справжність ті, що є.
Пішла, взяла в шкаф гроші. А вона ж, а вона ж сидить, дивиться, вона ж сидить проти мене. І тут шкаф рядом. Я дала їй купюру п'ятсот гривень, двісті гривень, вона мене до, повела тако до вікна. Оце дивіться, оце така, така купюра справедлива, а така ні, розказує мені. Я положила ці гроші на місце, вона сіла.
Незнайомка побачила, де у пенсіонерів схованка з грошима, попросила у бабусі води. Поки та пішла, вона й вкрала заощадження стареньких, а це шістнадцять тисяч гривень і дев'ятсот доларів США.
Яка прийшла, подивилась, кажу, боже мій, то ж нема грошей, нема банки тієї з грошима. Я вискочила, там вискочила з цією ліскою, вискочила, поки заповзла туди на ту дорогу, дивлюся, ніде нікого не видно, вже її нема. Я почала кричати, о, кажу, боже мій, то ж кажу, нема грошей.
Вони були на легковому автомобілі е, світло-синього кольору. От, і з фішкою таксі. Встановлено, що вони після цього заїжджали е, в магазин, який знаходиться на території Гощанського району, купували там продукти і між собою спілкувалися на ромській мові.
Шахрайку поки не знайшли. Працівники міліції просять всіх свідків звертатися за телефоном сто два, а пенсіонерів закликають бути пильними і не довіряти відразу незнайомцям, які приходять до їхніх осель.
В першу чергу переконалися, що вони є дійсно соціальні працівники, перевірили їхні посвідчення, засвідчили їхню особу. В разі якогось непорозуміння негайно телефонували або до чергової частини даного <clears throat> міськвідділу, де це за місцем проживання, або просто на сто два.